Друзі, всім привіт! Мене звуть Кирило Акуратний.
Привіт, мене звати Bohdanelllo.
І як ви бачите, друзі, війна триває і зараз відбуваються просто максимальні обстріли з боку Російської Федерації. Буквально позавчора в мене над головою просто пролітало чотири ракети. Потім на наступний день в Запоріжжі, в моєму рідному місті, поцілили в дамбу. Це дуже, ну, небезпечна ситуація. Також Харків сидить без світла. Тому, друзі, розслаблятися дуже рано. І ми прийняли рішення проводити благодійні стріми.
Там, де сто відсотків донатів буде йти на потреби Зе Ес У, а конкретніше ми разом з Кирюшею вирішили, що ми відкриваємо збір на триста тисяч гривень і будемо проводити трансляції, поки його не зберемо. А після того, як в нас буде вся кінцева сума, ми на ці гроші купимо пікапи і власноруч передамо їх нашим захисникам. Повністю вся звітність буде перед вами. Ми будемо публікувати це в нашій соцмережі. Кирюші батьки залишилися в Запоріжжі. Запоріжжя місто, яке, як ви знаєте, обстрілюється щодня. З мене брат військовослужбовець, який і досі з чотирнадцятого року несе службу, побував уже неоднократно до повномасштабного вторгнення в АТО. От після початку повномасштабного вторгнення він на самих гарячих напрямках Донецької і Луганської області був.
Тому хотілося максимально швидко закрити цей збір, передати пікапи для того, щоб вони максимально швидко почали виконувати бойові завдання та наносили непоправимий урон нашому ворогу. Також, друзі, дуже прошу, якщо немає можливості задонатити, зробіть, будь ласка, репост цього відео. Це також буде великою допомогою для нас.
Стрім буде проходити на моєму YouTube-каналі, бо ми це відео загрузимо і Кірюші на канал, і мені, тому хто з канала Кірюші, ви будете знати, що сьогодні у нас за дата. Дата двадцять четверте березня. Сьогодні ми починаємо перший день стріму, там далі будемо дивитися по ситуації. От я ж кажу, що доки ми не виконаємо свою ціль, ми не плануємо відступати. Тому от хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся і долучайтеся до стрімів, долучайтеся до збору. Слава Україні, слава Збройним силам і пи*** русні.